Труханів острів став тимчасовою домівкою для більшості шведських вболівальників на час проведення Євро-2012. Очікується, що до матчу зі збірною Франції в офіційному фан-кемпінгу будуть проживати близько 5 тисяч гостей з Швеції.
That's the thing the Swedish people are irritated about.
Дуже високі ціни на проживання у готелі. Для мене та всіх інших шведів, які люблять футбол, це дуже дорого.
For me and many other people who are love football and connected people and that stuff, we had sad about.
І це сумно. Можливо, якби не такі ціни, близько 20 тисяч вболівальників були б в Києві.
Щоб перебування фанів у наметовому містечку було комфортним, на територію острова провели каналізацію та електропостачання, встановили туалети та 70 тимчасових літніх душових кабін. Особливу увагу організатори приділяють безпеці вболівальників. 24 мобільні пости цілодобово забезпечують охорону правопорядку. Неподалік працює медпункт, додатково чергують карети швидкої допомоги та служба МНС. В цілому запропонованими умовами вболівальники задоволені. В першу чергу відзначають красиву природу, пляж водночас зовсім поруч від центральної частини міста.
The place here are marvelous if you're thinking about rich and thinking about place to the being cycle.
Це місце дуже близько розташоване від центральної частини Києва, достатньо просто перейти пішохідний міст. Це дуже зручно для шведських вболівальників. Вони швидко запам'ятали цей маршрут.
So that's very good for the Swedish fans, and everybody knows I coming to the game.
Що стосується туалетів та душових кабінок, все це працює. Тут нам дуже подобається.
Ще до від'їзду на Євро більшість шведських вболівальників знайомилися з Україною через інтернет. Те, що вдалося прочитати, оптимізму не додавало, навіть навпаки, насторожувало, зізнаються шведи. Расизм, нерозвинена інфраструктура та високий рівень злочинності. Але вже з першого дня перебування в столиці міфи були зруйновані.
We heard a lot about the racism and everything.
Ми багато чули про расизм, але за час перебування в Україні ми нічого такого не помітили. Навпаки, люди були дуже добрі і привітні.